Добрий день, добрий день. Хочу, давай, показуй. Дивіться, яка гарна сапа. Так, вище подими. Ми вже, бачите, її випробували. Який, бачите, гарний метал. Це називається е, сапа козирьок.
Сапа козирьок.
Не хочете працювати важко, то купляйте таку сапу козирьок, да? <laughs>
Да, як у коментах сказала одна жіночка, якби в мене був чоловік, то й не треба мені сапа козирьок.
А я говорю, ну так, чоловік для чого?
Ну.
Його ж теж треба берегти, щоб його надовго, надовго хватало. <laughs> Да, метал вообще шикарний.
Значить, е, в Івано-Франківській області робить приватний підприємець.
Да.
От. Значить, ми його не рекламуємо, він нам за рекламу не платив, тому не будемо говорити фамілію.
Да. Просто гарна штука, давай-ка попробуй.
Значить, стоїмость цієї сапи чотириста гривень. Сюди ще можна за сто п'ятдесят гривень купити грабельки. І того у вас вийде п'ятсот п'ятдесят гривень.
Ну, плюс пересилка.
Плюс пересилка вісімдесят гривень пересилка.
Так. Да, ну давай покажи.
Ну,
Ну, штука хороша. Ну, е, от саме головне, ми зараз будемо е, старатися все в ямочки робити такі, знаєте, е, погода то в нас зараз кожен рік все гірше і гірше, води все менше і менше. І щоб вода, коли підливати, теж не розтікала. І от подивіться, давай покажи, як ямочки робити. Ось. То взагалі, слухайте.
ну ямочки це вон, раз,
О, бачите, як ямочка. Раз, раз. Так, не сапкою, нічим такою обичною не зробите.
два.
І вже туди семена, а й потім поливати. Так, дуже гарно все. Покажи, як рядок робити.
Що рядок?
Ну, рядок, от сіяти ту саму моркву чи буряк, чи що. Бачите, як рядок. Раз і все. <laughs> Одним движенням руки.
Брюки превратились в шорт.
Брюки превращаются в шорти.
То есть, хочете, нічого, нічого не робити.
Ну, чоловік у мене довольний. А слухай, а він якось сам так показував, якщо от трава дерена, то йдемо раді інтересу.
Нащо мені той дерен? Ну пішли в малину, я буду що там бити той дерен.
Ні, ну в малину, да? Ну, давай в малину, хоч попрацювати в малині, посапати.
Він, він показував після цієї, що ти купила, як це це називається.
Це в нього були просто от такий круг. А це вже він, я так поняла, от такий круг, просто от як оце зверху, у нього вся така сапа, у нас сусід таку купив. А це потім він придумав цей козирьок. Ну, є люди,
Це він тоді показував на цій, це ти купила насіння, ото як воно називається?
що?
Робиш бринзу.
Насіння <laughs> бринзу, соя.
Соя. От він після поля сої.
Бачите, протягнув. Так сапкою не зробите. Головне, іде розрихлення землі. А. Ну, простої, обично, до якої ми привикли, сапки, так не зробити.
Ой, все можна зробити.
Ну, дядько мозговитий, роботящий, руки золоті. Я так розумію, я там зайшла до нього в Ютубі, я розумію, що це все він сам і придумує, і робить. Мені так показалось.
У нього, у нього кусок землі, понимаешь. У нього він запатентував, от це все запатентовано.
Бачите, як легко. І малину, і все на світі.
Стой, отойди.
Там в нього що?
Ну показуй.
Що показують?
Ну показуй, як зроблено.
Я не поняла, куди ти пішов? Кинув мене і каже, показує, що показувати.
А тепер, учитує, що ми люди лениві, от у нас грабельки.
А. Ну, у нас гребельки маленькі є, то що нам е, ще куплять?
То есть сто п'ятдесят гривень. Смисла немає викидати.
Пішов, я думаю, зачем він пішов?
О, бачите, от.
І малина буде раз-раз і оброблена.
Оце я в понеділок стану. Чи там коли.
Так що, якщо жінкам ваш, е, жалко своїх чоловіків, які будуть працювати в городі, <laughs> купляйте собі такі сапу.
Пів, пів.
Ну, і жінкам пригодиться, і чоловікам пригодиться. О, ну, це ж е, дуже довольний чоловік, так що, якщо комусь <laughs> сподобалось, ну я знайду в його в Ютубі, я там фамілію записала, його по фамілії можна знайти. І е, можете знайти. Добре діло, я вважаю, що треба таких дядьків просто так рекламувати. Ми вже купили, нам вже все одно, но людям в помощь, так що до побачення. Треба як можна собі труд облегчати, тобто, щоб все-таки легше працювати. Земля тяжка, труд тяжкий, треба берегти свої руки, здоров'я. Тому не треба, я так вважаю, жаліти ті гроші. Якщо розумна людина таке придумала, золотими руками зробила, то треба і для себе любимих, коханих зробити такі подарунки. До побачення, все, все. Найкращого, врожаїв, щоб все було гарно. До побачення.